Вітаю! Мене звати Анастасія Грицишин і це «Травниця» – програма про рослини та знання, які наші предки передавали з покоління в покоління. Шипшина – це не просто кущ із червоними ягодами. У ній і ліки, і прикмети, і давні легенди. Так що про неї розкаже травниця?
Цікавим і повчальним є вірш Максима Тадейовича Рильського про шипшину, який так і має таку власне назву «Шипшина». В цій поезії Максим Тадейович дає нам зрозуміти, що шипшина – це є також символ України, що це рослинка, це кущ, який дорогий кожному українському серцю. І коли його друзі просили, аби він вирубав шипшиновий кущ, котрий є у нього під вікном, письменник навідріз відмовився, але про це скаже його поезія. Шипшини кущ у мене під вікном, цвіте блідорожевим, скромним цвітом. А друзі кажуть, нащо він тобі, цей кущ дикун? Ти викорчуй його і посади троянди тут культурні. Як он на клумбі в тебе, я ж на те відповідаю. Всі оті культурні, французькі, поліантові чи чайні, гібридно-чайні, з назвами складними, все більше іноземними. Усі вони праматір'ю своєю називають оцю звичайну просту польову, що люди вчені, мудрі та невдячні собачою назвали по латині. А по латині ця назва звучить як роза каніна, латинською назвою собача кропива. І при кінці письменник дає застереження для всіх нас. Що хочете, кажіть, шановні друзі, а я уперто на своїм стою. Як присягу підношу голос я, шипшини й пісні не віддам нікому. Сьогодні поведемо мову про шипшину, праматір нашої троянди. Бо яка ж українська осінь без цього дивовижного куща, усіяного вщерть намистом помаранчевих ягід, які в народі називають свербивус, маєва рожа, дербивуска, а ще рожина. Ботаніки нараховують у нас понад 60 різновидностей цього дикоростучого роду. Їх розділяють на декілька груп. Коричнева, в якій найбільше вітаміну С. Шипшина зморшкувата.
в якій найбільше є поживних речовин. А ще є шипшина собача, з якої виготовляють такий цікавий медичний препарат, який називається халос. Халос лікує захворювання печінки. І хоча шипшину називають собачою, вона найцінніша з-поміж усіх 60 видів, які дослідили ботаніки.
Розкажіть, чому шипшину називають дикою трояндою?
Вік шипшини дуже і дуже поважний. Її малюнок знаходять ще на фресках у стародавні світи. До нас ця рослина прийшла в дикому стані також, але вчені селекціонери із куща шипшини вивели різні сорти гібридно-чайні, поліантові і цілий ряд видів, які мають іноземні назви. Але всі вони своєю праматір'ю називають шипшину. В народі цей кущ ще називають свербивус, маєва рожа або ж свербигузка. І ще й така назва є цієї дивовижної рослинки.
Чи справді вона допомагає від застуди?
Так, шипшина – це ціла комора лікувальних властивостей. В її помаранчевих ягідках зберігається цілий перелік поживних речовин, тобто які мають лікувальні властивості. Із шипшини варять запашні ароматні чаї, із шипшини виготовляють пікантне, рідкісне варення, ну і, звичайно, і інші, і інші ласощі.
Чи можна плоди шипшини їсти сирими?
Звичайно, що можна. Пригадую наше далеке-далеке дитинство, коли ми, пастушки, пасли корови і зривали шипшину ось так,
Угу.
відкривали її внутрішню частинку, ось так, виймали звідси оці зернятка, а вони колючі є, а вони є дуже такі <laughs> сверблячі, бо ж свербивус, вимивали в росі, і ці частинки, тобто шкірочку, ми поїдали.
Угу. Угу. Шкірочка. Угу.
Так що можна їсти шипшину і сирою. Це не зашкодить нікому.
А яка на смак вона?
Солоденька, гарна. Ну, а коли її ще підсушити і перемолоти, то можна додавати до чаїв, але треба дуже уважно слідкувати, бо до чаю можна додавати в межах 10 ягідок, бо більше її дозування також є шкідливим.
Угу. Коли краще збирати шипшину, восени чи після морозів?
Деякі люди вважають, що краще збирати після морозів, але я особисто зриваю шипшину вже зараз, тому що вона ще є цільна, вона не зім'ята, вона не приморожена, і з нею можна робити все, що завгодно. Тому краще збирати шипшину зараз, в теперішній час.
Що готують із шипшини, окрім чаю?
На Бойківщині бойківські газдині люблять готувати рідкісний напій, настоянку, яка називається сидр. І я поділюся зараз з вами і з нашими глядачами залюбки оцим рецептом. Беруть 3,5 кг сирої шипшини, беруть 3,5 кг цукру, закладають шипшину у 3-літрову баночку, заливають оцим сиропом, і оцей сироп стоїть аж до Різдва. Він витягує з шипшини усі поживні речовини, і сидр біля Різдва, а особливо на святвечір, стає золотистим. Золотистим. Тому на святвечір бойки залюбки ласували оцим напоєм, настоянкою, котрий називається сидр.
Сидром. Чи існують різні легенди або прикмети, пов'язані із цією рослиною?
Звичайно, шипшина зацвітає навесні своїм таким незайманим рожево-білим цвітом. І про її красу, про її неповторність написано дуже багато. І складено чимало пісень. Ця квітка, особливо її пелюстки, дуже цікаві тим, що з них виготовляється не тільки смаковите варення, але воно використовується широко і в кондитерській промисловості. Перу відомої української письменниці Ліни Василівни Костенко належить неперевершений шедевр про шипшину. Шипшина важко віддає свої плоди. Вона хапає за рукава, вона кричить: «Людино, підожди! О, підожди, людино, будь ласкава, не всі, не всі, хоч ягідку облиш. Одна пташина так мене просила, я тут для всіх, а не для тебе лиш. І просто осінь, щоб була щаслива».
Дякуємо, що були сьогодні з нами у травниці. Нехай знання про цілющі трави та природу надихають вас на здоров'я та гарний настрій. До нових зустрічей!